Джоан Роулінг Книга 1 Гаррі Поттер і Філософський камінь. Розділ 11 Квідич Почався листопад, а з ним і великий холод. Гори довкола школи стали скидатися на брили сірої криги, а озеро виблискувало, як сталь. Землю щоранку вкривала паморозь. Із горішніх вікон було видно, як Хагрід у довгій шубі скротячого хутра, кроликових рукавицях і величезних бобрових унтах старанно обчищав на полі для Квідичу обмерзлі мітли. Починався сезон гри у Квідич. Цієї суботи, після кількох тижнів тренувань, Гаррі мав брати участь у своєму першому матчі Грифіндор проти Слизерину. Якщо Грифіндор виграє, то підніметься на друге місце в чемпіонаті гуртожитків. Навряд чи хто небудь бачив, як грає Гаррі, бо Вуд вирішив, що Гаррі їхня таємна зброя, тож і готуватися він мав потай. Але чутки, що він гратиме на місці ловця, якимось чином просочилися. І Гаррі не знав, що гірше, коли йому казали, що він буде найкращий ловець чи навпаки. Коли глузливо обіцяли бігати за ним знизу з матрацом. Герміона тепер товаришувала з Гаррі, і це стало для нього справжнісіньким щастям. Гаррі не знав, як би зміг упоратися без неї з усіма домашніми завданнями, особливо тоді, коли Вуд призначив ще й додаткові тренування з Квідичу. Герміона дала йому книжку Квідич крізь віки, яка виявилася дуже цікавою. Гаррі довідався, що існує 700 способів порушити правила гри у квідич, і всі вони були застосовані 1473 року під час матчу на Кубок світу. Що ловцями здебільшого були найменші і найпроворніші гравці, і саме з ними якраз і траплялися найтяжчі нещасні випадки під час гри. Щорідко, коли хто помирав, граючи у квідич, а от судді часом зникали. І через кілька місяців їх знаходили в пустелі Сахара. Герміона, відколи Гаррі Рон врятували її від троля, вже трохи спокійніше ставилася до порушень дисципліни та й узагалі стала приємнішою. Напередодні першого гаряного матчу з Квідечу вони усі троє стояли під час перерви на замерзлому подвір'ї. І Герміона вичаклувала яскраво блакитний вогонь, який можна було носити в бляшанці з під варення. Вони саме грілися, ставши плечима до вогню, коли на подвір'ї з'явився Снейп. Гаррі відразу помітив, що Снейп кульгає. Гаррі, Рон і Герміона приступили ближче одне до одного, щоб затулити вогонь, бо не знали, чи можна його розпалювати. На жаль, снейп зауважив трохи винуватий вираз їхніх облич. Пушкандибав до них. Вогню не побачив, але, однак, шукав якоїсь зачіпки. Потере, що там у тебе? То був квідеч крізь віки. Гаррі показав йому книжку. Бібліотечні книжки не можна виносити зі школи, сказав Снейп. Віддай її мені, знімаю з Грифіндору п'ять очок. Він щойно вигадав це правило, сердито буркнув Гаррі, коли Снейп пошкандибав далі. Цікаво, що в нього з ногою. Не знаю, але сподіваюся, вона йому добре дошкуляє, розлючено мовив Рон. Того вечора у Грифіндорській вітальні було дуже гамірно. Гаррі, Рон і Герміона сиділи разом біля вікна. Герміона перевіряла домашні завдання Гаррі й Рона заклинань. Вона ніколи не дозволяла їм списувати, адже як ви тоді зможете навчитися. Але коли вони просили її все перечитати, то однаково дізнавалися правильні відповіді. Гаррі був неспокійним. Хотів забрати крізь віки, щоб заспокоїти нерви перед завтрашнім днем. Чому він має боятися Снейпа? Підвівшись, сказав Ронові й Герміоні, що піде до Снейпа по книжку. Нічого в тебе не вийде, сказали вони водночас. Однак Гаррі вирішив, що Снейп не зможе йому відмовити, якщо поряд будуть присутні інші вчителі. Він попрямував до вчительської і постукав у двері. Жодної відповіді. Постукав ще раз. Тиша. Може, снейп лишив книжку там? Треба подивитися. Відчинив навстіж двері і зазирнув до середини. Перед його очима постала жахлива сцена. В учительській були тільки Снейп і Філч. Більш нікого. Снейп якраз підібгав свою мантію вище колін. Одна його нога була закривавлена й покалічена. Філч допомагав перев'язувати її. Клята звірюка! нарікав Снейп, як можна встежити за трьома головами зразу. Гаррі спробував нечутно зачинити двері, але. Потере! Снейпове обличчя скривилося від люті, і він швидко опустив поле мантії, ховаючи ногу. Гаррі завмер. Я тільки хотів спитати, чи можна забрати книжку? Геть, звідси, геть. Гаррі зник, перше ніж снейп устиг зняти з Грифіндору ще кілька очок і помчав сходами нагору. Ну, що, забрав? Запитав Рон, коли Гаррі прибіг до них. Що сталося? Гаррі пошепки переповів усе побачене. Знаєте, що це означає? схвилювано закінчив він. Під час Хеловіну він намагався пройти повстого триголового пса. Ось куди він ішов, коли ми його бачили, хотів забрати те, що стереже той пес. І я присягаюся своєю мітлою, що це він впустив троля, щоб відвернути загальну увагу. Герміона витріщила очі. Ні, він цього не міг, сказала вона. Я знаю, що снейп не надто приємний, але він би не зміг красти те, що зберігає Дамблдор. Перестань, Герміоно, ти думаєш, усі вчителі святі? урвав її Рон. «Гаррі має рацію від цього снейпа можна чекати чого завгодно. Але що він шукає? Що стереже той пес? Гарі вже лягав у ліжко, а ці питання ніяк не йшли йому з голови. Невіл гучно хропів, але Гаррі не спалося. Він намагався позбутися думок. Йому треба заснути, він мусить добре виспатися. Через кілька годин починається його перший матч із Квідичу. Але як забути вираз обличчя Снейпа в ту мить, коли Гаррі побачив його ногу? Ранок наступного дня видався дуже ясним і холодним. Велику залу сповнювали апетитні пахощі смажених ковбасок і бадьорі розмови всіх, хто нетерпляче чекав цікавого матчу з квідичу. Тобі треба трохи поснідати. Я нічого не хочу. Хоч одну грінку, вмовляла його Герміона. Я не голодний. Гаррі почувався жахливо. А вже за годину треба виходити на поле. Гарі, тобі треба набратися сили, сказав шеймус Фінніган. Гравці суперників постійно ганяються за ловцями. Дякую, Шеймусе, мовив Гаррі, дивлячись, як той поливає ковбаски кетчупом. Рівно об одинадцятій, здавалося, ніби на трибунах довкола поля для квідичу зібралася вся школа. Багато хто з учнів мав біноклі. Місця для глядачів були досить високо над землею, але інколи, однак, важко було все розгледіти. Рон і Герміона сіли у верхньому ряду поруч із Невілом, Шеймусом і Діном, що болював за вестгемську футбольну команду. Щоб зробити Гаррі несподіванку, вони намалювали великий плакат на одному з простирадел, які погриз Скаберс. На плакаті був напис: Поттера у президенти! І дім, який добре володів пензлем, прималював знизу великого грифіндорського лева. А Герміона, з допомогою одного заклинання, зробила так, що фарба на плакаті стала мінитися різними барвами. Тим часом у роздягальнях Гаррі та його команда вдягали яскраву червону форму для гри у квідич. Гравці Слизерину були вбрані в зелене. Вуд прокашлявся, вимагаючи тиші. <кій> Окей, хлоп'ята, почав він. І дівчата. додала загонич Анжеліна Анджеліна Джонсон. І дівчата, погодився Вуд, починається гра. Велика гра, підказав Фред візлі. Якої ми всі чекали, докинув Джордж. Ми вже знаємо Оліверову промову на пам'ять. шепнув Фред Гаррі. Ми грали в команді й торік. Заткніться там, розсердився Вуд. Це найкраща команда, яку мав Грифіндор за багато років. Ми переможемо. Я знаю. Він пильно оглянув на всіх гравців, ніби хотів додати: бо інакше чудово! Пора. Бажаю перемоги. Гаррі вийшов із роздягальні слідом за Фредом та Джорджем і стримуючи тремтіння в колінах. Під рев трибун попрямував на поле. Суддею була Мадам Гуч. Вона стояла посеред поля з мітлою в руці, чекаючи на команди суперників. Що ж, маю надію, що всі ви будете грати чесно і без порушень, сказала вона, коли гравці зібралися довкола. Гаррі помітив, що зверталася вона, власне, до капітана Слизерину, шестикласника Маркуса Флінта. Гарі здалося, що Флінт мав такий вигляд, ніби в його жилах текла тролева кров. Краєм ока Гаррі помітив, як у горі над натовпом затріпотів плакат Поттера у президенти. Його серце радісно закалатало, і він відчув себе набагато впевненішим. Прошу сідати на мітли». Гаррі сів верхи на свій «Німбус 2000». Мадам Гуч піднесла до вуст сріблястий свисток і голосно свиснула. П'ятнадцять мітел шугонули високо-високо вгору. Почалася гра. Квафел відразу опиняється в Анжеліни Джонсон з Грифіндору, яка чудова загонечка ця дівчина, до того ж вельми приваблива. Джордане! вибачте, пані професорко. Матч під пильним наглядом професорки Макгонаґл коментував Лі Джордан. Товариш Близнюків візлі. І ось вона мчить уперед. Класний пас Алісії Спінет. Цій чудовій знахідці Олівера Вуда, яка торік була тільки в резерві. Аліся віддає назад Джонсон. Ні, Слизерин перехоплює квафел. Він в руках капітана Слизерину, Маркуса Флінта. Той набирає швидкість. Флінт летить моворел. Ось він зараз з. Його елегантно зупиняє Грифіндорський ворота Вуд. і ось уже квафелу гравців Грифіндору. Грифіндорська загонечка Кеті Белл вправно обходить Флінта, та злітає над полем у гору і. Ой, напевно, це дуже боляче. Бладжер б'є її в потилицю. Квафел знову у Слизерину. Це вже Адріян. Пасім чий доворіт, але йому перешкоджає другий бладжер, запущений Фредом або Джорджем Візлі. Не можу розрізнити ким саме. Головне, Грифіндорський відбивар зіграв чудово. І Джонсон знову з квафелом. Перед нею вільний простір вона розганяється. Летить, ухиляється від бладжера. Попереду же стовпи з кільцями. Давай, Анджеліно! Воротар Блечлі кидається на м'яч, пропускає його. Гол! «Грифіндор, відкривай рахунок. У холодному повітрі пролунав переможний крик Грифіндорців. Тоді, як з боку слизеринців, чулися стогони й нарікання. Ану, посуньтеся. Гагріде. Рон з Герміоною притислися одне до одного, щоб вивільнити місце для Хагріда. Я дивився зі своєї халупи, сказав Хагрід, поплескуючи по величезному біноклю, що висів у нього на шиї. Але серед людей трохи цікавіше. Снича ще не видно, ні? Та ні. Гаррі поки що без роботи. Але й без жодних проблем це вже непогано, мовив Хагрід, направляючи бінокль угору, де видніла в небі цяточка, якою й був Гаррі. Гаррі кружляв високо над полем, стежачи за грою і намагаючись не прогавити мить, коли з'явиться снич. Це було частиною плану гри, який вони виробили з Вудом. Не втручайся в гру, поки не помітиш снича, сказав Вуд. Ми не хочемо, щоб на тебе хтось напав передчасно. Коли Анжеліна забила гол, Гаррі кілька разів перекрутився в повітрі, щоб розрядити свої емоції. Тепер він знову пильно дивився, де снич. Одного разу помітив золотий відблиск, але виявилося, що то відсвічував годинник на руці котрогось з братів візлі. Іншого разу на нього полетів, мов снаряд із гармати бладжер. Але Гаррі ухилився і за бладжером погнався Фред Уізлі. Все нормально, Гаррі. Встиг він гукнути, щосили відбиваючи бладжера в бік Маркуса Флінта. Слизарин володіє м'ячем. коментував Лід Джордан. Загонич Пасі ухиляється від двох бладжерів, від обох братів Візлі і загонички Бел. І наближається. Гей, стривайте, то часом не снич. Трибунами прокотилася хвиля вигуків, коли Адріан Пасі випустив з рук квафела, побачивши через плече золотистий слід від м'яча, що пронісся повз його ліве вухо. Гаррі помітив снича і збуджено пірнув униз у слід за золотою смужкою. Слизеринський ловець Теренс Гіс також його побачив. Плече в плече вони помчали за сничем. А загони, чи немов забули, що мали робити, і зависли в повітрі, стежачи за ними. Гаррі був швидший від Гіза і вже бачив попереду маленький круглий м'ячик із тріпотлівими крильцями. Додав ще трохи швидкості. Бабах! Знизу долинили обурені вигуки грифіндорців. Маркус Флінт зненацька налетів на Гаррі боку, штурхнувши його мітлу так сильно, що Гаррі ледве втримався на ній. Штрафний! Закричали грифіндорці. Мадам Гуч сердито зробила флінтові зауваження і призначила штрафний удар на користь Грифіндору. Але під час цього хаосу золотий снич, звичайно, знову зник з очей. Дін Томас волав на трибунах. Флінта з поля! Флінта з поля! Суддя! Червону картку! Це не футбол, Дін, нагадав йому Рон. У квідичів гравців не виганяють з поля. А що таке червона картка? Але Хагрід підтримав Діна. Треба ті правила поміняти ще трохи, і Флін збив би Гаррі на землю. Лі Джордан не міг не захищати своїх. Отож, після такого явного йогидного шахрайства. Джордане, озвалася професорка Макгонеґл. Я хотів сказати, після цього відвертого й гидкого порушення. Джордане попереджаю. Гаразд, гаразд. Флінт мало не вбив Грифіндорського ловця, що зрештою могло статися з кожним. Отож, пенальті для Грифіндору виконує спінет. Вона промазала. Нічого не вдієш, матч триває, м'ячем і далі володіє Грифіндор. Коли Гаррі ухилявся від наступного бладжера, який небезпечно просвистів повз голову, щось трапилося. Його мітла раптом круто і небезпечно нахилилася. Якусь мить Гаррі здавалося, що він упаде. Він міцно обхопив мітлу руками й колінами, такого з ним ще не траплялося. Ці дивні речі повторилися знову. Мітла, немов хотіла скинути його, але ж німбуси дві тисячі не можуть раптом узяти і надумати скинути свого вершника. Гарі спробував розвернутися до грифіндорських стовпів, бо хотів попросити Вуда, щоб той взяв коротку перерву, і враз усвідомив, що цілковито втратив контроль над мітлою. Він не міг її повернути. Він зовсім не міг нею керувати. Мітла зигзагами летіла в повітрі і час від часу зі свистом неслася то вниз, то вгору. Гарі ледве втримувався на ній. А коментував далі. Слизерин володіє м'ячем. Квафелу флінта, він обходить спінет, минає бел, отримує бладжером по обличчю. Сподіваюся, йому розтрощило ніс. Я жартую, пані професорко. Слизерин забиває. ой ні. А слизеринці раділи. Здається, ще ніхто не помічав, як дивно поводиться Мітла Гаррі. Вона поволі несла його вгору, чим далі від гри, щомиті сіпаючись і здригаючись. Що там той Гарі себе виробляє? бурмотів Хагрід, дивлячись у бінокль. Мені все здає, що мітла вже не слухає його, але ж не міг він. Зненацька всі трибуни звернули увагу на Гаррі. Його мітла почала швидко крутитися, а він на силу тримався, щоб не впасти. І раптом усі глядачі зойкнули. Мітла Гаррі несамовито шарпнулася, і Гаррі зірвався з неї. Тепер він завис у повітрі, тримаючись за мітлу однією рукою. Невже з мітлою щось трапилося, коли на нього налетів флінт? прошепотів Шеймус. Не могло, сказав тремтячим голосом Хагрід – Нічого не могло вплинути на мітло, окрім могутньої чорної магії. Щоден дітвак не міг би зашкодити Німбусу від тисячі. Тут Герміона раптом вихопила Хагріді бінокль, але замість стежити за Гаррі почала напружено вдивлятися в трибуни. Що ти робиш? простогнав посірілий Рон. Я знала, задихнулася Герміона. Снейп, дивися. Рон схопив бінокль. Снейп сидів на трибуні з протилежного боку. Він оп'явся очима в Гарі і невпинно щось бурмотів. Він щось робить, зачаровує мітлу, пояснила Герміона. Що нам робити? Я сама. Не встиг Рон і слова сказати, як Герміона зникла. Рон знову перевів бінокль на Гарі. Його мітла трусилася з такою силою, що він ось ось мав упасти. Усі глядачі зірвалися на ноги, нажахано спостерігаючи, як близнюки візлі, намагалися підлетіти ближче, щоб пересадити Гаррі на одну зі своїх мітил. Але в них нічого не виходило. Щоразу, коли вони наближалися, мітла Гаррі підстрибувала ще вище. Тоді близнюки трохи опустилися і стали кружляти під Гаррі, сподіваючись, очевидно, підхопити його, якщо він упаде. Маркус Флін схопив квафел і забив п'ять голів. Але цього ніхто не помітив. Швидше Герміоно! бурмотів у Ірон. Герміона пропихалася до трибуни, де стояв Снейп, і ось уже підбігала до нього верхнім рядом. Дівчинка навіть не зупинилася, щоб вибачитися перед професором Квірелом, якого вона ненароком зіштовхнула. підолаха професор покотився на нижній ряд, а Герміона, підбігши до Снейпа, присіла на впочіпки, витягла чарівну паличку і прошепотіла кілька ретельно дібраних слів. Яскраво блакитне полум'я вихопилося з її палички і стрибнуло на край снейпової мантії. Минуло, мабуть, секунд тридцять, поки снейп збагнув, що горить його одяг. Його раптовий зойк свідчив про те, що Герміона виконала своє завдання. Сховавши вогонь до маленької бляшанки в кишені, вона пішла назад, а снейп навіть не здогадався, що сталося. Цього було досить. Високо в небі Гаррі раптом знову зумів осідлати свою мітлу. Невіле, можеш дивитися, вигукнув Рон. Останні п'ять хвилин невіл заплющився і ридав на грудях у Хагріда. Гаррі швидко мчав до землі, і тут усі побачили, як він схопився рукою за рота, ніби його от-от мало знудити. Гаррі приземлився навкарачки, кашлянув, і щось золоте впало йому на долоню. Я маю снича!» – закричав він, махаючи м'ячиком над головою. І гра скінчилася повним безладдям. Він його не піймав а мало не проковтнув, ніяк не міг заспокоїтися Флінт ще з 20 хвилин після гри. Але це вже не мало ніякого значення. Гаррі не порушив жодного правила, а Джордан і далі радісно вигукував результат матчу. Грифіндор. Переміг з рахунком 170-60. Проте Гаррі цього вже не чув. Тієї миті разом з Роном і Герміоною він сьорбав міцний чай у Хагрідовій хатинці. Це був Снейп, розповідав Рон. Ми з Герміоною бачили його. Він чаклував твою мітлу і щось бурмотів, не спускаючи з тебе очей. Турниці, сказав Хагрід, який не знав, що діялося на трибунах. Навіщо Снейп мав би робити щось таке? Гаррі, Рон і Герміона перезирнулися, міркуючи, що саме розповісти Хаґрідові. Гаррі вирішив сказати правду. Я щось дізнався про нього. Він намагався пройти повстого триголового пса під час хеловіну. Пес покусав його. Ми думаємо, що він хотів украсти те, що стереже пес. З Хаґрідових рук випав чайничок. Звідки ви це довідали про Флафі? запитав він. «Лафі? А вже ж, це мій песик. Я купився його в одного грека, з котрим здибався торік у шинку, Я позичив його Дамблдорові для охорони. Для охорони чого? Все, більше нічого не питайте, похмуро мовив Хагрід. Це найвища таємниця, отак то. Але ж Снейп намагається то вкрасти. Дурниці, Снейп учителю Хогвартці. Він такого ніколи би себе не зробив. Чому ж тоді він намагався вбити Гаррі? вигукнула Герміона. Події цього дня, безперечно, змінили її думку про Снейпа. Хагріде, я знаю, що таке закляття. Я все про це читала. Треба ні на мить не спускати очей, а Снейп, до речі, навіть не кліпав я бачила. А я кажу, що ти се помиляєш, із запалом сказав Хагрід. Не знаю, чого Гаррі намітла такси поводила, але Снейп ніколи би си не намагав убити учня. Слухайте мене, ви всі троє. Ви встряли в таке, що вас си не стосує. Це небезпечно. Забудьте того пса, й забудьте те, що він стереже, бо це справа професора Дамблдора і Ніколаса Фламеля. Ага. сказав Гаррі, тут ще замішаний і якийсь Ніколас Фламель, так? Хагрід був сердитий сам на себе.